Колись дуже давно мені була потрібна перша робота, і я продавала двері на ринку. Я не їхала... Да, дякую, <laughs> продовжуйте. Я не їхала на роботу з дверима в маршрутці, держачи їх на руці, якщо вам це цікаво. В кожному районі міста в мене була маленька точка з дверима. І коли я приїздила на роботу, я шукала якихось чуваків на вулиці, які виносили мені ту двері і ставили її на свою позицію. Можна сказати, що в кожному районі міста в мене була своя закладка з дверима. Дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Підпишись на наш канал, постав лайк, напиши коментар. Це нам дуже допоможе розвивати український стендап.
З інструментів з продажу в мене була запальничка, якою я мала підпалювати ту двері і казати: «Подивіться, я їх підпалюю, а вони не горять». Це все тому, що їх в Китаї ділають. Тоді я ще не знала, що це більше мінус, чим плюс. Дякую. І важливо сказати, що в той період мого життя в мене не росли груди. <laughs> Дякую. Як ви можете побачити, зараз ситуація не змінилась. Але я чомусь вважала, що великі груди можуть прямим чином вплинути на мої продажі. Да. Тому я знайшла вихід. Я почала зрізати з маминих костюмів підплічники і кріпити їх степлером на ліфик. Так. Тому ви можете зрозуміти, що в моїй родині... Дякую, <laughs> можете посміятися. Тому ви можете зрозуміти, що в моїй родині було дві проблеми. Перша – я на роботі з поролоном замість цицьок. Друга – моя мама на своїй роботі в піджаках без підплічників. Це тоді я думала, що вони, ну, типу, один в один груди. Як воно виглядало насправді, сам Бог знає. І ось одного прекрасного дня, а я вам забула, кстати, розказати.
Один момент, що може, я і не могла продати ті їбучі двері, тому що люди, коли дивились на мене, були такі: «Вау! Що з її цицьками? Що відбувається з її грудьми?» Да. І в мене була одного прекрасного дня така ситуація, коли я намагалась на ринку продати двом типам ту двері, я мала присісти, щоб продемонструвати, що вони і тут не горять. Я сиджу, і в цей момент, коли демонструю, що вони не горять, в мене відтопирюється топік і випадає поролонова цицька. Да. На жаль, цей інцидент не залишився непомічений. Я сиджу, дивлюсь на тих двох типів, один дивиться на іншого і каже: «О Боже, як це розвидіть?» Дякую. І ось одного дня я стояла в парку, моя точка була в парку. 8 ранку, люди йдуть на роботу, я стою, двері! І в якийсь момент біля мене починає кучкуватися зграя собак. Да, я не звертала на них увагу, і тут повз мене проходить жіночка, нахиляється і каже: «Дівочка, а у вас, случайно, не місячні? Бо щось вони якось странно себе ведуть». Да, народ, а в мене були місячні. Дякую. Причому в самому розгарі. Але я не звертала увагу на собак. Тут до мене підходить мужик з пакетом і каже: «Мені потрібен замок». Я кажу: «Та нахіра вам той замок? Купіть краще двері». Все, в мене починаються гарячі продажі. В цей момент зграя собак стає до мене ще ближче. Одна з них кидається на мене і починає кусати. Я вам скажу, дуже важко продати двері, не зважаючи... <laughs> Да. Дякую. Дуже важко продати двері, не зважаючи на собаку. Ну, типу, це було от так. І вона вогнестійка. Да.
В цей момент мужик дивиться на мене, я дивлюсь на мужика, і тут він каже фразу, яку я не очікувала почути під час гарячого продажу. Він дивиться на мене і каже: «Тікай». Ви знаєте, я не знаю, чим я керувалась в той момент, бо найгіршим моїм рішенням було дійсно взяти і побігти. Бо, типу, на що я розраховувала? Собаки бігають швидко. Я що думала, що я буду тупо бігти на ізнос? Або знайду іншу жіночку з місячними і така: все, тепер вони твої, пошла нахуй! Але я побігла. І бігла я дуже далеко. І вже в кінці того парку мене наздоганяє той мужик з пакетом і каже: «Дівочка, у вас там двері уносять!» Наступний кадр. Я, мужик з пакетом, зграя собак. Закладаємо віраж і біжимо назад в сторону дверей. Ви знаєте, в той момент ми з мужиком відчули себе частиною тієї зграї. Дякую. Ми біжимо. Кстати, ви знаєте, бігуща з вовками? То була я. Ми біжимо, бачимо, як три п'яних тіпа намагаються спиздить ту двері. Ми з цим мужиком з пакетом проганяємо тих додиків, і я таки продаю йому ті двері. Це були мої двері в доросле життя. Всім дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.